Привіт всім, мої улюблені глядачі, і сьогодні в нас жахливий день, тому що сьогодні в нас на огляді буде Saints Row, ремейк від команди Volition. І знаєте, краще б я сьогоднішній день провів у, у калюжі з багном, ніж дивився на цю гру і робив на неї огляд. По передрелізним матеріалам мені здавалося, що це прохідна гра. Ну, знаєте, така, типу, на шість з десяти, нічого виділяючогося і... Типу, пограю, зроблю там огляд якийсь там зі сценарієм, і на цьому все. Але коли я, блядь, почав в неї грати, я зрозумів, що це, ну, не просто прохідна гра, це сміття, це помийка, це сеча. І ми зараз поговоримо, чому саме. Спочатку в мене була ідея, типу, структурувати якось цей відос, там, якось розповісти про сюжет, про геймплей, про відкритий світ. І що ви, блядь, думаєте? Я просто відкриваю, і я розумію, що немає, ну я не можу ні про що сказати в окремості. Це, ну, пізда якась. Так, добре, варто все ж таки переходити до більш конструктивного діалогу, а не просто виливати з себе матюки. Тому поїхали. Saints Row дві тисячі двадцять другого року – це перезапуск франшизи, тому що все ж таки в четвертій частині, ну, серія досягла свого апогею, не за якістю, звісно, а за подіями, там якийсь космос, блядь, інопланетяни і все таке, тому, звісно ж, було прийнято рішення перезапустити франшизу і, господи, краще б не перезапускали. Вони зробили гру, я так розумію, що це була ціль, мета. Ми хочемо зробити як третій Saints Row. Типу, третій Saints Row найбільш успішна гра в серії, вона найбільш самобутня, вона, знаєте, така і не джі ті ей клон, якою були, е, якими були перші дві частини, і не якась шмаркля, хуй зрозумій про що, якою була четверта частина. Але коли за цю перспективну ідею зробити третій Saints Row взялися імпотенти, абсолютні творчі імпотенти та дурачки, вийшла Saints Row дві тисячі двадцять другого року. Ця гра абсолютна калька Saints Row три, але це така калька, знаєте, як вам в дитинстві кажуть на малюванні, перемалюй ось, цю, ось цей малюнок, а там, не знаю, Джоконда умовна, а ти просто малюєш кружечок замість голови, замість рук дві палички такі зламані, якісь дебільні, і кажеш, ну їбать, я зробив. І тобі заслуговано ставлять один. Ось так зробили цей Saints Row. Ти починаєш грати в це, і воно начебто схоже. Інтерфейс, і геймплей, воно все начебто знайоме. В третій частині все це було, і це було прикольно. Ти починаєш грати, ну, можливо, дійсно, типу, зроблять третій Saints Row, це не щось унікальне, але, ну, на шість з половиною, на сім, типу, можна було б претендувати. Але ні, вони забули, в чому був головний прикол Saints Row. В тому, що це було приправлене такою сатирою, дуже класним гумором і ситуаціями, які там відбувалися. Тут же просто ніщо. Давайте по порядку. По-перше, гумор. Бля, чуваки, гумор тут це просто пізда. Це гумор дванадцятирічного школяра. Хі-хі, жарти, хі-хі, пісюн, ха-ха-ха.
Господи, блядь, це так хуйово. Це навіть неможливо уявити, чому це так погано, наскільки це жахливо. Пам'ятаєте, багато людей бідкалися на гумор у Watch Dogs другому, начебто він був крінжовий такий, де. Так ось, блядь, у порівнянні з Saints Row, у другому Watch Dogs просто еталон гумору. Крінж він усюди, він абсолютно в кожному моменті, в кожному слові, в кожному діалозі. І ти такий сидиш, думаєш, блядь. І це, знаєте, не, не, не крінж, коли ти такий сидиш, ха, крінж, це нормально навалили. А коли ти сидиш, думаєш, господи, чел. Іспанський сором. Ось це, скоріш, іспанський сором, дійсно. Ось давайте на прикладі угруповань. Ну ось, наприклад, банди. Банд тут три, це ідоли, маршали і Лос Пантерос. Господи, блядь, вони настільки, ну, хуйові. Вони не гротескно погані такі, як було в третьому Saints Row. Вони тут просто хуйові. Ідоли — це якісь крінж-анархісти з Far Cry New Dawn, абсолютно, ну, це молодіжна флекс угрупування. Ху-ху, вау, вау, анархія. Господи, блядь, вбийте мене. Маршали — це, ну, просто такі типові мілітаристи. Але вони теж крінжові, ну, абсолютно без сенсу якогось, без підтексту, просто крінж. Лос Пантерос — це, ну, взагалі незрозуміло що. Це Grove Street, якби туди приймали людей після лоботомії. Ну, неможливо погано. Йдемо далі. Ті ж самі місії. Вони начебто намагаються бути цікавими, ну, намагаються декілька разів. Але загалом це просто, ну, нічого там такого немає. Абсолютно нічого немає. Вони, ну, прісні, вони соєві. І вся гра така, вона соєва, в ній немає ніхуя. Тут варто зізнатися, що я пройшов гру навіть не до половини, тому що це неможливо, і тому якби об'єктивність цього відео, ну, вона дуже маленька, тому що для того, щоб якось дати повноцінну оцінку гри, потрібно її пройти до кінця. Я її не пройшов навіть, я думаю, що і до третини, але певен, що мого ігрового досвіду вистачить, щоб дати вам оцінку мою, і яка буде доволі близька до об'єктивної. Ви можете зараз прямо подивитися на метакритику, і там просто вагіна, і я думаю, що в мене приблизно така ж вона буде. Але ось що я точно встиг пощупати нормально, це, блядь, відкритий світ. Господи, відкритий світ прийшов сюди з дві тисячі десятого року. Я вам кажу, він з дві тисячі десятого року. Коли там вийшла третя Saints Row, я не пам'ятаю точно рік. Ось він прямо звідти, він не змінився, він буквально таке враження, що його контрол-С, контрол-В. Абсолютний жах! Він пустий, примітивний, нічого з себе не представляє. І я не знаю, як це можна було зробити. Тобто, на що розраховували? На те, що такі, о, вау, це Saints Row три, ми пограємо. Блядь, чуваки, Saints Row три вийшов десять років тому. І тоді це було ок. Зараз це просто ганьба. Як це можна було зробити? Абсолютно пусті активності, ось ці челенджі, які, ну, застаріли років шість тому.
Що вони тут роблять? Таке враження, що розробники були в кріосні, і їх таки пробудили в якому, ну, умовно, там, коли почалась розробка в дев'ятнадцятому році, і такі вони: вау, єбать, ху-ху, давайте зараз тут зробимо, опа, тут активність, тут е, випробування. Це ж люблять, так? Це ж всі люблять, так-так? Ой, а чому в нас, блядь, user score два нуль на метакритику? Та навіщо далеко ходити, блядь, тут є бос гвинтокрил! Сука, бос гвинтокрил в початку, на самому початку, в першій місії, йобаний гелікоптер, Volition, ви шо, блядь, ідіоти? Ви знаєте, коли застарів цей тренд з гелікоптерами? Коли я, нахуй, народився? Давайте якраз і про геймплей поговоримо. Він тут абсолютно такий самий, як був в третьому Saints Row. Він якби, ну навіть не норм, він average, він посередній. Його можна споживати. І це не, не визиває якоїсь ригні, але він, ну, ніякий. Ну, ось я ж кажу, він прісний. Тут було додано абілки, але загалом немає якоїсь єдиної концепції в геймплеї. Він якийсь просто, знаєте, як каша така маса. Віші-воші такий геймплей, якщо ви розумієте. Сюди ж я додам те, що автівки — це просто праски, які їздять по асфальту. І це знову прийшло з третього Saints Row. Воно там так само було, але цю умовність всі прийняли. Чуваки, пройшло десять, сука, років. Ви не могли зробити щось краще, ніж йобана параша з Watch Dogs? Також, наскільки я зрозумів, я просто не дійшов, ну, мене не вистачило. Тут є місії з таймером. Це просто комбо архаїчних геймдизайнерських рішень. Дякую, до речі, що хоча б дали можливість їх вимикати в налаштуваннях. О, до речі, про налаштування. Сенса миші змінюється не в секції керування, а десь, блядь, в якійсь залупі. Господи, тут є Q T E вставання з ліжка, блядь, нахуя воно тут? А потім Q T E з тостером. Боже, це що, якийсь стьоб в бік Telltale? Чуваки, ви коли хотіли обісрати, ви забули зняти штани. Але ось це, це те, що я назвав, просто, ну, зникає. Воно розчиняється в технічній реалізації. Господи, за той невеличкий проміжок часу, який я награв, а він доволі невеликий для open world гри, тут багів було просто на цілий баг-репорт, здоровенний. Її взагалі тестували чи ні? У першій же місії я зустрів баг категорії А, коли мені кажуть, що потрібно роз'їбати тачку тараном. Але я думаю, ну, типу, в мене є пушка, навіщо видумувати? Я розстріляв поліцейську тачку з автомата, чи з пістолета, там, не пам'ятаю. І гра застопорилася, вона просто встала. Тобто на етапі Quality Assurance люди навіть не протестували таку можливість, що гравець захоче не протаранити тачку, а її розстріляти. І просто потім в мене гра показувала, що мені потрібно навертати е, круги по мапі.
Тому що не спавнились нові копи, і гра така, ну все, це softlock. Чуваки, це баг, який відловлюється, ну я не знаю, на преальфа тестуванні, на вертикальному зрізі, коли він повинен був бути відловлений. Крокуємо далі по технічним негараздам. Тут була місія, яку потрібно було проходити, ну, типу, наче в стелсі. І я бачу мітку, думаю, ну зараз під'їду і запуститься катсцена. Я, коротше, в'їжджаю в мітку, і гра мені ставить провал місії, тому що потрібно було бути тихим. Але про це ніхто не казав. Ніхто не казав, що мені потрібно інфільтруватися якось, маскуватися. Тобто це також не тестилось. Це просто ненормально. Також був момент, коли я на свою голову вирішив пройти якусь сайд-активність, взяв завдання, баба тупо зникла, і все. Ну, нічого не відбулося. Я не зрозумів, що таке. Що мені потрібно робити? Я провалив завдання, я молодець. Абсолютно, ну, нічого не відбулося. Зі штучним інтелектом тут також великі проблеми, тому що в одній місії, коли мені потрібно було захищати церкву, під'їжджали автівки з ворогами, і опоненти не виходили з неї. Просто ен пі сі сиділи в тачках. Вони просто сиділи в тачках і чекали, поки я їх розстріляю. Єдиним тригером до того, щоб вийти з автівки, було те, що я вбиваю водія. Тобто вони, я так розумію, працювали за механікою, ну, звичайного відкритого світу, а не за якимись скриптами в місії. Їм просто не прописали скрипти. Ви уявляєте, наскільки це сиро? До речі, згадав ось зараз важливу річ, те, що персонажі в третій частині були дуже харизматичні і такі, знаєте, хоч і трохи придуркуваті, але в них хотілося вірити. В цій грі вони якісь ніякі, вони пусті. Вони намагаються створити ореол такої харизматичності, але ні, вони не є такими, вони пласкі, вони абсолютно нецікаві. І для серії Saints Row це жах, тому що вона завжди орієнтувалася на таких фріканутих, але привабливих персонажів. І тут їх точно немає. І тільки одна річ в мене не викликала якогось відторгнення. Це редактор. Редактор тут, як і завжди, абсолютно їбанутий. Можна зробити, ну, будь-кого, ну, в рамках, звісно ж, ідеї, але це єдиний сегмент гри, коли я отримав задоволення, тому що я зробив Карла Уізера від світу гендерно-нейтральних персонажів, і це круто. Та навіть тут не обійшлося без багу, тому що я зробив йому такі кучері, як у Альони Альони, ось ці дві гулючки, і вони пробивалися крізь дах машини. Тобто це також не тестувалося. Тобто уявіть собі, що з усієї гри, з, ну, такої доволі великої, єдине, що мене змогло затягнути, це, сука, редактор. І те він тут зроблений нормально, тому що, ну, вже редактор портувати хуйово неможливо. Це потрібно бути, ну, буквально безруким інвалідом індусом, який вперше побачив код, щоб зробити це погано. Все інше – це вторинність, абсолютна вторинність. І мало того, що це вторинність, вона ще й застаріла. Вона прийшла, як я вже сказав декілька разів, з дві тисячі десятого року. Геймплей, відкритий світ, концепція, все це було.
Але знаєте, тут не працює, типу, зараз я російською скажу, тех же щей да побольше влей. Тут так не працює, потрібно мати якусь творчу жилку, щоб це адаптувати під нові реалії, і у Volition її немає. Вони просто взяли трафаретний папір, обвели Saints Row три і перенесли це. А як перенесли? Як це буде гратися в двадцять другому році? Та похуй, все одно куплять, Saints Row же, ги-ги. Я абсолютно впевнений, що далі по грі буде фіолетова бита у формі ділдо, тому що, ну вона ж була в третій частині, потрібно її додати також сюди, це ж ікона гри. Звісно, ви можете написати, що тут є кооператив, а в кооперативі це грається набагато краще. Блять, чуваки, в кооперативі і в лайні коперсатися краще. Кооператив не є показником якості гри, він є показником, наскільки вам весело з вашим другом займатися активностями, і все. То що ми отримали в кінці кінців? Прісну гру, яка хоче виїжджати на досягненнях попередника, але в неї це не вдається, тому що вона не розуміє, чому досягнення попередника були такими. Вона не розуміє, чому крінж тоді був контрольованим і смішним. Вона не розуміє, чому геймплей тоді розважав. Вона не розуміє, чому персонажі були харизматичними. Вона не розуміє, чому відкритий світ затягував в себе і змушував тебе займатися всією цією вакханалією. Вона ніхуя не розуміє. Єдине, що вона зрозуміла, це, блять, редактор як перенести. І за редактор я цій грі поставлю чесні чотири бали з десяти. І то тільки через те, що я зробив неймовірного виродка і мені було просто смішно на нього дивитися весь час. Не сприймайте це відео як такий комплексний аналіз гри, її огляд і, знаєте, глибокий розбір. Сприймайте це як мою рекомендацію. Не купляйте цю гру. Краще пограйте знову у третій Saints Row і отримуйте якісні емоції, про які подумали розробники і геймдизайнери. Ну а ви подумайте про те, щоб підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і, можливо, навіть написати коментар, якщо вам є що сказати про новий Saints Row. Дякую вам за перегляд, не займайтесь сліпим запозиченням та до нових зустрічей.